Здавайся, ти програв. Я ніколи не здаюсь. Портал — це моє єдине спасіння. Я за тобою, ха-ха.
Ми йдемо знищувати ТБ5. Зрозуміло. Відправляємось.
Як я поняв, це ви відкрили портал в моєму мире. Большое вам спасибі, цим порталом ви мені спасли жизнь. Але можете відкрити портал назад в мій мир, будь ласка.
Спочатку допоможи КВ-44, а потім я відкрию портал в твій мир.
Хорошо, покажіть, де КВ-44, я йому допоможу.
Ти ще хто такий? Ладно, все равно я вас всіх уничтожу.
Я ТБ5, і я приїхав тебе уничтожить.
Ви ще хто такі? Ми переїхали з другої вселенної. Що вам усім от мене нужно? Ми предлагаємо вам тимчасове сотрудничество. Ми допомагаємо вам уничтожить КВ-44, а ви нам ТБ-5. Я согласен на тимчасове сотрудничество.